So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser.
Дівчата! Ей, дівчата! А чому ж ви дружите з Катериною?
І він знає Катерину?
Хто не знає Катерину? Чекай, чого ми з нею дружимо?
Ем... Та що ми дружимо з Катериною?
Е,
А що нам третє? Ми ж дві Анни.
ну та. Для, для розбавлення того всього.
Та ні, дружити треба. Ну, скорость, вона ж закінчує медичний, нам потрібен лікар, ні?
Та, нам потрібен лікар. Нам потрібен лікар, тому ми дружимо з Катериною.
Ох.
Ну, якщо серйозно, то сказати можна дуже багато. Катерина в нас особлива і різностороння особа.
Одного боку така мила, тихесенька, ніжна, скромна дівчинка. Якби можна було би так подумати, побачивши тебе вперше, або, певне, зовсім не знаючи.
Але з іншого боку, задорна, весела, позитивна, божевільна гультяйка Катерина.
Яку знаємо тільки ми.
Oh, I'm in love again, again, and you may call me tomorrow, my friend, yes. You may kiss me again and again. I'll hold on tight.
А ще наша Катерина мрійниця і філософ.
Та яка може поміркувати над глобальними проблемами людства або поламати собі голову над якоюсь безглуздою фігньою.
Ну, чесно, ти в нас розумничка, відповідальна, організована, а для нас двох мантилеп то взагалі просто скарб.
В кожну ситуацію ти вносиш якусь легкість, і будь-яка складність нівелюється до дрібниці. І цим ти полегшуєш нам життя.
А ще в тебе особливе, але дуже класне почуття гумору. От, і тому в твоїй компанії нам ніколи не буває скучно. Правда, Аничка?
Так. А твої сни, чого вони лише варті? Ці божевільні витвори фантазії не вміщуються в жодні рамки людської логіки. А трактування снів, воно ще куди більш божевільніше.
М-м, а якби ми були пацанами, то <laughs> характеризували б тебе як офігенну сексуальну кобіту з улюбленою нашою попою.
Як звабницю і серцеїдку.
Але найкраща твоя частина – це та, яка проявляється в твоєму піклуванні і турботі про інших, зокрема про нас.
Та ти справді щиро переживаєш усі наші проблеми і підтримуєш у важку хвилину і без проблем піднімеш нам настрій.
І віриш, ми любимо тебе за кожну цю твою сторону і частинку, хоч насправді їх набагато, набагато більше.
Ти офігенна подруга. А згадати лише, як усе починалось. Пам'ятаєш, як ти прийшла до нас такою скромною, маленькою вихованою дівчинкою в четвертому класі? Я ще тебе тоді зненавиділа, бо ти забрала усю мою популярність. Але то було ненадовго, ти потім втекла до А-класу, та і я так зробила. Насправді ж, ми з тобою почали десь нормально спілкуватись аж після дев'ятого класу, коли всі вже відсіялись, а ми поїхали до Австрії. Це була перша наша спільна поїздка. А згадати лише наш табір, а Берлін, на поїзді в Хогвартс. Катерина, ми стільки усього з тобою пережили разом. Ці поїздки, твій втоплений телефон в молоці, е, та, як ми проспали на таборі поїздку в Париж, те, як ми гуляли на чужих полях, те, як вставали ми в п'ятій ранку, як ми ходили вічно до супермаркетів, як нас карала Кузя, а однакові труси з Берліну, і той несмачнющий Макдак, а мафіни в метро, а прогулювання німецької в класі, а наш Д С Д, наші божевільні з тобою сни, а ще Макдак у Львові і ще купа різних різних всяких кафешок. Це все наше з тобою таке спільне. А ще усі мої ниття тобі за цей останній рік. Для того треба бути саме тобою, щоб таке витримати. Тому залишайся такою, якою ти є. Залишайся сама собою. І ти шикарна. За це я тебе дуже люблю.
І не раз казала, як мені приємно починати з тобою свій ранок. Справді, ти вже обов'язковий атрибут хорошого настрою і вдалого дня. Ти просто гірше, ніж кава, бо я від неї стільки незалежна, скільки від твого ранкового візиту перед парами. Ти особлива людина, тому що єдина, напевно, хто не просто зрозуміє мої якісь божевільні фантазії і думки, а ще й підтримає їх і доповнить своїми. І це дуже круто. Ну, хто ще зможе сприйняти чиюсь смерть чи кінець світу з такими позитивними думками. Ти от приносиш якусь таку легкість в життя, вмієш підкреслити всі красиві моменти нашого світу, всі красиві моменти наших буденних днів. І тому з тобою дуже круто проводити час. Вітаємо тебе!
Вітаємо! Катерина, тебе з твоїм сімнадцятим днем народження.
Бажаємо тобі всього-всього-всього най-найкращого. А саме
Щоб ти була завжди щасливою,
завжди усміхненою,
завжди здоровою,
позитивною,
е, багатою,
коханою,
люблячою сестрою
зразковою донькою,
і офігенною подругою.
нашою офігенною подругою.
А ще, щоб ти була успішною людиною.
Щоб тобі завжди усміхалася удача і фортуна.
І щоб всі цілі, які собі ти в житті поставила, щоб ти їх з легкістю досягла.
Щоб всі твої мрії збувалися.
А ще найосновніше.
Та, щоб ти зустріла якогось такого файного хлопаку а-ля Young Summer Holiday. <laughs>
І, ну що ж, ми тебе любимо, кохаємо і вітаємо!
І цілуємо.
Сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього б і пісня була без платуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати.
Чайка Катерина, яку знаємо тільки ми.
Це моя фраза!
Чайка Катерина, яку?
Яку знаємо тільки ми. Ну, це моя фраза, я маю казати, яку! Телефон! Це треба буде при... Нормально ми з тобою почали десь спілкуватись. А згадати лише наш штаб. Я забула! І взагалі, щоб ти була успішною в житті.
Я не знаю, що сказати.
І цим ти полегшуєш
А! Ще раз.
Яку б можна було подумати, побачивши тебе вперше. А, я не так сказала! Давайте ще раз. Все, кінець.
Так.
Два, три, два, три.
Порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати.